Слава Україні! Наша влада чомусь боїться своїх же громадян озброєних. Чомусь думає, що вони повернуть на Київ і будуть захоплювати тут владу. Вони глибоко помиляються. Насправді нам не потрібні озброєні наші загони для того, щоб захоплювати владу. Бо ця влада дограється сама до того, що вийдуть люди і її знесуть. І для цього не потрібна абсолютно ніяка зброя. Бо рік тому ми це зробили без зброї. І зможемо зробити іще раз, і ще раз, і стільки разів, скільки треба буде для української нації. Для того, щоб нарешті в цій країні не було режиму внутрішньої окупації української нації, а була побудована національна держава. І це станеться. Це станеться обов'язково. На жаль, зараз воно затягується через зовнішню агресію. Але це буде. І саме тому вони бояться. І бояться вони не та, тих хлопців, котрі там зараз сидять на базі, а бояться вони нас з вами. Бо знають, що ми можемо прийти і спитати з них. Сьогодні ми прийшли спитати тільки про одне. Що відбувається зараз навколо нашої бази? Що це за незрозумілі провокації? І ми звідси не підемо, поки до нас не вийдуть представники адміністрації президента і не пояснять нам, і не дадуть нам внятну відповідь. Якщо цього не станеться, то ми підемо туди самі. І самі там спитаємо, що це таке.
Люди і народ з вами, чоловіки, щоб ви знали.
Зараз, зараз піде туди від нас людина і запросить сюди представника адміністрації, щоб він нам всім тут пояснив, що вони собі думають. Якщо ні, почекаємо трохи і підемо самі, всі разом. Добре?
Люди з вами, щоб ви знали, давайте активніше. Ми з вами. Прості люди.
Все, зовсім трошки чекаємо і будемо йти. Дякую. Слава Україні!